Це буде корисно для людей, які борються з постійною нехваткою оперативної пам'яті та пам'яті в самому телефоні. Процентів вісімдесят яких користувач не буде пользуватись. Їх можна повністю видаляти з телефона назавжди. Так, сьогодні у нас видалення програм, які неможливо видалити ні на одному Android устройстві. От, наприклад, у нас Xiaomi Redmi Note сім, у нас є компас, який можна тільки увімкнути або вимкнути. Компас, ось він. У нас є спеціальний софт, яким можна видаляти неудаляємі програми та додатки на будь-якому Android устройстві. Чому це потрібно? Тому що е, навіть тоді, коли ви відключаєте їх в настройках, вони все одно висять в оперативній пам'яті, потребляють деякі ресурси і використовують вашу, ресурси вашого смартфона. От, наприклад, у нас компас. Компас. І ми нажимаємо удалити. Оп, і исчез. Все. Так, або, наприклад, сканер. Сканер.
Це що за сканер?
Це стандартний xiaomi сканер штрих-коду. У нас ось установлений додатковий, а цей можливо видалити стандартними методами. Ось видаляємо ми. Все, нема. Якщо це відео було вам корисно, то підписуйтесь на канал, коментуйте і дивіться наступні наші відеоролики. Краще не пробуйте повторяти це в домашніх условиях, тому що можна телефон цим окирпичити.